Коли я прийшов в театр, у нас якраз був такий період, коли треба було ідентифікуватися якось, і театр не мав якогось такого обличчя більш чіткого, і тому було питання, було обговорення, було опитування, і якраз одна із пропозицій, яку особисто я також підтримав і хотів, щоб так було, це дати ім'я нашого видатного земляка Григорія Федоровича Квітки-Основ'яненка, який дійсно дуже багато зробив і для драматичного мистецтва, і для культури Харкова в цілому.
Ну, дивно, що у Харкові, до речі, ім'я Квітки якось поза було, поза всього, так?
Да, більше того, я вам скажу, я аналізував перед тим, як цю пропозицію зробити, і депутатському корпусу в Україні взагалі немає жодного театру, який носить його ім'я.
Жодного театру. Угу.
Хоча, не знаю, там та ж Конотопська відьма чи і інші речі.
Скрізь йде.
Да, вони йдуть, і я, ну, так як я за фахом то історик, я цікавився і цікавлюсь історією культури харківської передусім. Тому, звичайно, ми вибрали цей шлях.